Opel Combo 1.3, Doblo 1.3, Fiat Punto 1.3, в общем 1.3. Та й всі насоси, які приводяться від розпредвала, що може попадати солярка з насоса, з манжетів, сальника в піддон і витирати колінвал, шатуни стукають від того, що солярка виїдає їх. От причина. Вал вироблено так, що навіть може не поможе поміняти цього сальник. Цей перший сальник добрий, а другий задубівший. От він витер оцю шрам оцей. Якщо поможе, буде добре. Якщо ні, все. Ну, насос полюбе ремонтувати, другий вал, два сальничка так міняти. Ну і моментально масло міняти. Бо чим довше їздиш, тим довше починають шатуни стукати на вкладишах, пальці, поршня. Коротше, вимиває солярка все.